Ну, я хотів пояснити свою позицію. Цілий рік розказував відводки, відводки, а сьогодні вроді би сказав, що не треба їх робити. Просто неправильно ви зрозуміли, бо я так вияснився. Я за відводки руками й ногами. Тільки пойміть, як син каже, на сложні вопроси не бува простих відповідей. Це як мала дитина. Як оце воно родилося, що маточка облетіла, все, через день, кожний день. І ви дивіться, що отримуєте. Оце ви, може, помните вулику, тут, ну, нуклеус зимував через перегородку по рамочці. Ну, зимував собі, в лютому місяці канді почали протеїнове класти, пакетики. Потім треба було соєдиняти, одну маточку забрали ми і почали його ж капаємо, капаємо. І сьогодні капаємо. І дивіться, що ми маємо на сьогодні. З оцієї одної рамки. Підійди ближче. Це зараз полдев'ятого, дивіться, я ще з чайником бігаю. І не знаю, коли це ще закінчиться. Ось. Ну як ти їх не будеш любити? Я, блін, не можу. Пристав. Де? Йоханий баба. Так, ну я думаю, вони повірять. Оце отакі, оце магазинчик, да? А ну, чесно скажу, вже не сильно коли лазив. Ну капаю через день по літру. Ну літр, це ж дивіться. В пересчоті на мед оцей сироп це триста грам. Якщо через день сто п'ятдесят, це в місяць чотири з половиною чотири з половиною кілограма. Це ж ну не про що. Якщо ось ця надставка тут кілограм, це я знаю, до двадцяти меду сироп капа. А що тут? Ну, а тут, я думаю, оце ж буде, ну да, розплід пішов, розплід. Ну да. І оце три магазинчика розплоду. То як же ти від цього відкажешся? І це з одної рамки. Так що я руками і ногами за отводки. Тільки роботи з ними, це, що там розказують, у вулики не можна заглядати, я ж говорю, через день. Це як мала дитина. Як будеш за нею дивитися, виховаєш, і вийде у вас професор. А якщо ні, то бандюк. Ну, якось так. На все добре.